Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами ми розкриємо посилку з сайту IHERB, бо деякі товари вже потрібно взяти в використання. Дитина трохи прихворіла, це дається в ознаки вихід в школу. Скільки років на дистанційному навчанні, це було під час коронавірусу і зараз під час війни. І тільки ось в цьому році вийшли на очне навчання. І зараз імунітет формується по-новому, напевно, тому що проходила тільки 2 тижні і вже ось починаються деякі проблеми. Ті, хто в Україні, напишіть, будь ласка, як ваші діти, як вони ходять в школу, як адаптуються до осінньо-зимового періоду, чи часто хворіють, які заходи ви вживаєте, дуже цікаво буде прочитати. Я побачила, що на сайті з'явився шоколад в маленьких упаковках, такий самий, я купляла в повнорозмірному варіанті. Тут у нас 37 грам в плитці. Шоколад з морською сіллю, чорний і з мигдалем. 55% какао. Другий, який був в наявності на сайті, молочний шоколад, також з мигдалем, з карамеллю 33% какао, такий самий 37 грам. Ще були і інші варіанти, але на момент покупки не було в наявності на сайті. Тому, якщо побачу, що з'являться, теж замовлю, тому що, купивши заново, можна знов-таки написати відгук. Шоколад дуже смачний, подобається, тому повторила. Зубна паста Крест відбілююча, також в маленькій упаковці 68 грам. Нам ці пасти подобаються, ціна була вигідна, тому повторила, вже, по-моєму, ми таку пасту теж купляли. Далі з розділу суперакції я помітила, що зі знижкою мінус 40% знаходився мій улюблений гель для брів прозорий від бренду LA Girl. Тому повторила покупку. З тих, що я пробувала на сайті IHERB, цей мені сподобався найбільше. І хочу сказати, що пробувала купляти від компанії Oriflame, але він мені не підійшов, він склеює брови і мені це не подобається. Ось так виглядає упаковка. Буду з задоволенням користуватись, і в нас зараз такі гелі швидше закінчуються, тому що також ними почала користуватися і дитина.
Камера чогось погано фокусується, ось так покажу вам поближче. Цей гель потрібно використати на протязі 6 місяців після відкриття. Добавка, яку я одразу ж відкрию і почну давати дитині, це бренд Microingredients, цинк, кверцетин та вітамін С. 6 в одному, формула для підтримки імунної системи. Хочу сказати, що тут всі складники подібрані просто дуже вдало. Тут всі компоненти доповнюють один одного і допомагають краще кверцетину заходити в клітину. Тут 240 капсул в пакетику, хоча пакетик маленького розміру. Термін придатності дуже хороший, до 07.2027. В складі на 2 капсули, тобто тут 120 порцій, рекомендується використовувати 2 капсули. Вітаміну С 500 мг, хороше дозування, можна, в принципі, розділити, давати зранку одну капсулу і ввечері одну капсулу. Цинк піколінат, дуже гарна форма, його 12,5 мг. Цинк цитрат, теж хороша форма, яка добре засвоюється, 12,5 мг. Цинк гліцинат 12,5 мг та цинк глюконат 12,5 мг. Напевно, для дитини однієї капсули буде достатньо. І кверцетину на дві капсули міститься 500 мг. Хороше дозування. Бачите, як бренд Microingredients все прораховує, щоб всі компоненти гарно засвоювались, доповнювали дію один одного. Рекомендую придивитись до добавок даного бренду. Все те, що ми почали приймати, дуже якісне і нам подобається. Бачимо хороший ефект. До речі, ціна за таку кількість капсул, за такий гарний склад в порівнянні з іншими виробниками достатньо нормальна, враховуючи ще й знижку, яку я застосувала, то взагалі цей продукт вийшов по дуже вигідній ціні. Зверніть увагу, якщо вам потрібно щось зараз замовити, зараз ще діє знижка мінус 25% на всю корзину при замовленні від $60. Це акція на Чорну п'ятницю. Посилання на всі продукти, які я тут показую, залишу, як завжди, в першому коментарі, тому переходьте, дивіться, можливо, у вас щось подобається, щось буде потрібне.
Я зараз приймаю магній цитрат в порошку, але окрім мене цей магній нікому не підходить. Ніхто не хоче приймати його, розводячи з водою. Тому я замовила ще від бренду Microingredients для дитини і для чоловіка ось такий магнезіум гліцинат з вітаміном С в капсулах. Тут велика упаковка, 300 капсул вже відкрила, бачите, баночка повна доверху. Хоча ми вже декілька капсул звідти брали, але все ж таки, бачите, як все екологічно продумано. Більшість добавок в пакетах, а якщо вони в пластикових банках, то принаймні заповнені під самий верх. Капсули звичайного стандартного розміру, легко ковтаються, і зараз подивимось дозування. Рекомендується приймати по 2 капсули. В двох капсулах вказано, що магнезіуму гліцината 1000 мг, але магнію з магнезіуму гліцината 180 мг. Можна приймати, в принципі, і по 4 капсули. Вітаміну С тут 80 мг. В принципі, якщо приймаєте багато різних добавок, то враховуйте сумарну кількість, тому що багато де може міститися вітаміну С. Дивіться уважно склад кожної добавки і рахуйте, скільки чого ви приймаєте. І остання добавка, яка була в цій коробці, це я повторила покупку форсколіна, екстракт фоліуса форсколіуса. Тут у нас в одній капсулі 100 мг і самого екстракту 10 мг, 10% форсколіна міститься. Зараз я використовую цю добавку від бренду Life Extension і побачила дуже хороший ефект. Купляла я її, дізнавшись про те, що цей екстракт допомагає в боротьбі з проявами алергічних реакцій. Але ще і був додатковий корисний ефект. По-перше, форсколін налагоджує вуглеводний обмін, допомагає в нормалізуванні рівня інсуліну та глюкози і також приводить в норму гормони щитовидної залози. Напевно, завдяки цьому я помітила, що зменшились набряки і також потрохи зменшується вага. Тобто помітила це не тільки я, я думала, що це мені тільки здалося, але і мені це сказала мій тренер. Я ж кажу, що вага вона просто так сама не зменшується, тільки якщо ви вживаєте добавки. Це комплексний процес, нормальне харчування, тренування, також хороший сон, нормальний сон в достатній кількості, але ось цей форсколін, завдяки тому, що він врегульовує ось ці процеси метаболічні, процеси нормалізації гормонів щитовидної залози та вуглеводного обміну, допомагає стабілізувати вагу. Тому взяла в запас, поки приймати не буду, але в разі необхідності така добавка в мене буде. І купила я її теж з розділу суперакції. Термін придатності дуже хороший. В будь-якому разі ви перед тим, як купляти щось, можете подивитись на сайті. IHERB завжди на сайті вказує терміни придатності всіх своїх продуктів. Ось такі, друзі, були в мене покупки. Якщо відео корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, тільки приємних, корисних і вигідних покупок. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Будемо з вами там спілкуватись на тему здоров'я та краси. Також підписуйтесь на цей канал, будь ласка, якщо ще не підписані. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB, він на екрані і в описі під відео. І до зустрічі, до побачення!